Гей, народ, як справи? З вами Mr 0ne, і ми продовжуємо грати в Requiem. Зупинилися ми на тому, як виконали квест Путь Темперіона шість. Ну, зараз будемо йти по Путь Темперіона сім. По путю Темперіона сьомій частині. Але перед тим, як бачите, в мене появилося увеличення максимального ХП на двісті. Це на один день. Це випало з єдиного шансу рулетки, одним словом. А ще, бачите, в мене голова лиса. Тобто без ніякої броні, то всього. Тож я собі куплю, хоч це і погані речі, їх не можна прокачувати, але все одно хоч краще, ніж просто бігати. Тож давайте купимо. Так, ми купили. Так. І може ще щось. Ні, нам більше нічого не потрібно. Добре. Побігли. І йдемо виконувати путь Темперіона шостий. Ой, сьомий. Я щас плутаю. Так. Тужимося. Тужимося. І в нас появляється монстр. Так, що тут в нас? Як бачите, роковий удар і цепний удар теж прокачалися. Опа, це підлагнуло. Це пов'язано з тим, що, ну, в самому кінці серії, коли ми вже немає аж такої необхідності, попри те, що баф вже йде, а ось це благословення взагалі немає сенсу в ньому. Я не розумію, в чому його сенс. І полетіли. Ні, прик... Стопе. А як летить цей крилайдер? В нього два вентиля. Як це розуміти? Стоп, стоп. Один крутиться наліво, а другий направо. Ем, ні, посправді, як воно літає? Ось цей от е- крилайдер. Нічого сі, а це що за акробатика? Акробатичні трюки. Зараз в моді, да, щоб ви знали. Так. Квест. Усилений тяжкий пояс. Ми получаємо новий рівень. І вбити створіння Лишебал. Добре. А ну ми можемо. Там ми можемо вкачати новий, новий скіл. Страшний удар під назвою. Ну давайте його вкачаємо.
Це от попереміщаємо. Так, в нього п'ятдесят шість, а в цього п'ятдесят три. В них подібний урон. Навіть не то, що подібний, а дуже подібний. Так, це собі перемістимо. Так. І ще одне. Я хочу подивитися, як буде виглядати наш чувак з цим от шоломом. Ем, ну і... Де він є? Ні, що з ним? Воно нічого не дає, він взагалі не змінюється. В чому проблема, йо-моє? Так, у нас Карлос накачаний до десятого рівня. Давайте покачаємо його на лишебалах. І давайте. Так от епічненько появляємося. Демедж жорсткий. Да ну, трьома вміннями е, Карлоса ми знімаємо їм лише половину Х П. Ужас. Так, вбили вже одного. Топ. Із них руда падає. Прикольно. Так, вбиваємо другого лишебала. І як бачите, ось цей от черепок, що біля ім'я. Це означає те, що він е, ворожий моб, що він іноді на вас агриться. Ну, намагається на вас напасти. Вбили. Забираємо. Е, використовуємо волю до боротьби. Так, б'ємо. Такою взривною хвилею. Доволі епічний Карлос. Ау, він вже розчинився. Тільки я сказав, що він епічний, він зразу почав розчинятися. А, і ми ще вчора... Я маю, чому я весь час хочу сказати вчора? Ну, хоча так, вчора прокачали меч, ось цей вот. Меч скорості. Та? Ні-ні. Як він називається? А, меч остроти? На уклон? Ем, це чуть-чуть нелогічно, але менше з тим. Ну, це логіка Requiem. По моїй логіці це нелогічно. Да, це звучало доволі епічно і логічно. Е, чому ми не маємо... Во, тепер ми можемо бити його. Так. Танкуємо Лишебала. Ого. Непоганий такий кріт вилітає.
І... Ні, це всього чотири з п'яти в нас Лишебал. О, в нас вже є п'ятнадцять альфа-ксенонів. Прикольно. Ну, на магічну атаку я не... Я краще вже на фізичну атаку дам, тому що ми можемо лише раз прокачати на Гамаксіон. Тож це погано. Тож будемо качати іменно на фізичну атаку. Так, пробиваємо. І... Ні, я посправді не розумію, що дає ось це от е... благословення. Опа, оце вже напружений момент. Так, я с... Опа, ми получили той броньку. На двадцять п'ятий рівень. Ого. Не слабенька така. дев'яносто мани буде давати. Прикольно. Біжимо. І здаємо квест. Блін. Так. О, ми получимо Рекса. Особистий транспорт, швидкість двадцять. Нормально. Ну, не двадцять, а двадцять відсотків від нашої. <laughs> Прикольний відсоток, дев'яносто дев'ять дев'яносто сім. Ні, дев'яносто дев'ять з дев'яносто... Ні, дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто сім сотих. Йо-моє. Оце близько. Так, летимо в Джакат. І... Що в нас такого? Ну, Рекса ми сюди собі поставимо. Пайро перемістимо, Рекса... What the f? Ем, во. А чо Рекс не стає нормально? Вот тепер став. Так. Ми прийшли. Ем. Ні, моби є. Значить, не вибив інтернет. Добре. Йдемо. І надіюся, ми щось прикольне получимо. А ну, на якому рівні ми можемо знову цепний удар і... Е, руковий удар прокачати? На двадцять другому і то на двадцять другому, а то на двадцять третьому. Є різниця.
Біжимо. In space. Так, біжимо швидше. Прискорення даємо. Ні звідки. Та йо-моє, так бігти довго. Нам іще бігти аж шістнадцять метрів. А я аж тут використовую звіря. Во, а якби ми пішки, ми би вже теж сюди добігли. Навіть швидше. М-да, тож бачите, то невигідно. Якби ми не сіли, то ми би повільніше. Отак от. Е, починимо. Точніше, полагодимо. Починимо. Жесть. Так. Це ставимо. І в нас двадцять один альфа-ксенон. Ми можемо двічі прокачати наш мечик. Це переміщу. А, в нас ще простий щит. Добре. Ага, воно всього, всього по шість їсть. А, добре. Блін, а я думав, буде їсти побільше. Тепер цю сторону. To the left, to the left, to the right, to the right. Так. І все, ми, може, ми вже не можемо прокачати мечик. Тож беремо і з'їдаємо руду. Це дуже логічно. Так. І давайте ще виконаємо путь Темпоріона десять. Там, якщо я не помиляюсь, треба лише долетіти на крилайдері. І ми вже там будемо. Так. Близько. Так, добре. І дивимося туди. Е, туди це сюди, я так зрозумів, долина Рок. І... Ні, чуть-чуть лівіше треба. Треба буде так, якби все-таки пробігтися трохи. Так. Ні, прикольно так придумали з е, тою, типа мінімапою, що показує напрямок, куди йти, куди здавати квести. Але шкода, вона не показує до місця, куди можна дойти. Наприклад, знаєте, як в Джакаті. Як ми заходимо в Джакат, ніби квести в Джакаті. А щоб зайти нам на квести в Джакаті, треба Аж дивитися в саме завдання і дивитися, скільки нам. Ну, не скільки нам, а куди бігти. Тому це погано. І ми получаємо ще один рівень. А ось цей от путь Темперіона одинадцять ми будемо пі... ну, не пізніше, а в наступній серії проходити. Тож, я ще не придумав так добре, що би мені говорити в кінці. Тож, якщо ви ще не підписані, підпишіться. Якщо хочете щось написати, пишіть в коментарях. Та. Не забуваємо ставити лайки. Та. Тож, всім до побачення, всім пока. Да. Отак.